Історія профілактичних щеплень сягає давніх давен. І завдяки цьому ми на сьогоднішній день маємо велику кількість вакцин, які рятують людей від багатьох інфекційних хвороб. Від яких же хвороб ми можемо щепитися на сьогоднішній день? Починаючи з перших днів життя, робляться щеплення від туберкульозу і від гепатиту Б. Далі, починаючи з двомісячного віку, діткам робляться щеплення від таких важких захворювань, як коклюш, дифтерія, правець, поліомієліт. Це дуже важкі хвороби, які протікають важко, від яких людина може померти, особливо дитина, які можуть привести до інвалідності. Тобто варто робити такі щеплення, правда ж? Далі в рік робляться щеплення від таких важких хвороб, як кір, паротит, краснуха. І в дитячому віці цикл щеплень закінчується приблизно в 16 років. За цей час дитина повинна отримати весь комплекс щеплень. Це обов'язкові щеплення. Крім того, зараз ще можна зробити щеплення від гемофільної інфекції, яка викликає пневмонію у дітей. Можна зробити щеплення від менінгококової інфекції, від пневмококової інфекції, від вітряної віспи. І варто це робити, якщо є у вас така можливість. Після 16 років щеплення треба продовжувати. Про це не всі знають. Що 10 років треба дорослим повторювати щеплення від дифтерії і правцю. Це дуже важливо. Адже дифтерія часто вражає і дорослих людей. Наприклад, на початку 24-го року від дифтерії померла жінка похилого віку. Від правцю нещодавно було повідомлення, у Львівській області помер чоловік під 50 років, хлопчик захворів 11-річний. Слід також нагадати про коклюш, який цього року дав нам сплеск захворюваності. В першому півріччі 24-го року було майже 5 тисяч випадків по Україні. Це дуже велика цифра. Хворіли як діти, так і дорослі. Померло дві дитинки до 1 року від коклюшу. Це дуже страшно. А дитина до 2 місяців є незахищеною від коклюшу. І отут варто згадати про те, що щеплення варто робити і вагітним жінкам, майбутнім матерям, і людям, які є в оточенні цієї майбутньої мами, щоб маленьку новонароджену дитинку до 2 місяців вберегти від можливих контактів з потенційно інфекційними хворими. Є ще таке поняття, як екстрені щеплення, екстрені профілактичні щеплення. Це стосується правця і сказу. Коли їх треба робити? Ще екстрені щеплення від правця робляться, коли у вас було поранення в побуті, на роботі, на городі, в цеху десь із забрудненням рани. Тобто бруд, земля могли попасти в рану. Тоді варто робити щеплення від правця. А від сказу варто робити тоді, коли вас покусав чи ослинив собака чи кіт, вже не говорячи про дику тварину. Всі ці вакцини є наявні в лікувальних закладах. І не треба нехтувати. Треба обов'язково щепитися як плановими щепленнями, так і екстрене щеплення робити. А ще стосовно людей старшого віку, я би рекомендувала робити щеплення від пневмокока. Це збудник, який викликає пневмонії, які можуть бути для людей старшого віку дуже небезпечними і можуть також привести до небажаних наслідків. Стосовно сезонних інфекцій. На сьогоднішній день ми маємо незначне зростання сезонних інфекцій. Це грипоподібні захворювання, ГРВІ, які викликані різними вірусами. За минулий тиждень відбулося зростання приблизно на 2,7% в порівнянні з попереднім. Це дані Центру громадського здоров'я. І ми є напередодні можливого спалаху захворюваності грипом. І завжди пам'ятаємо про ковід, який нас добре помучив попередні роки. Варто робити щеплення від грипу і їх раціонально робити і доцільно робити, власне, в цей період, до початку захворюваності. Наразі збудник грипу ще не реєструвався, але він вже на порозі, він вже чекає свого часу. Вакцини від грипу також комерційні, вони наявні в аптеках міста, а щеплення робляться в кабінетах щеплень міської поліклініки чи інших лікувальних закладів. І закликаю всіх не нехтувати профілактичними щепленнями. Подбайте про здоров'я своїх дітей, своїх близьких, своє здоров'я. Щепіться, і ви будете захищені від більшості важких інфекційних хвороб. Бажаю вам міцного здоров'я!